Новый Рик бывает разным. Друзья, вот и новогодняя елка Харсиска зажглась огнями. Сзади нас очередь, просто нет возможности даже повернуться, так много людей, что вот не дают повернуться влево, повернуться вправо и снять эту очередь. Здесь сотни человек, желающих, которые со своими детьми пришли на запах хвои и хотят сфотографироваться не просто на фоне ствола, а на фоне зелени. Ось вот така новогодняя красавиця в місті Харсиській. Зараз на тимчасово окупованих територіях панує своя атмосфера. Вітаю! Ви на каналі для обраних, і сьогодні я покажу, як виглядає той самий праздник. Донецьк. Дед Мороз Прийшов якийсь герой Макіївського родничка, приперся у віджати, з автоматом Калашнікова, завернутим у пакет. Дійшовши до відділу спиртного, почав стріляти куди попало. Ніхто не постраждав. Яка ж мета цього перформансу? Спитаєте ви? Ну напевно, на людей подивитися, себе показати. Тепер тут два варіанти: це або колишній герой СВО, або ж. Поліцейські оперативно приїхали в супермаркет. В цей момент преступник продолжал стрелять. Рискуя власною життю, вони вступили в протистояння з свооженным бандитом. Благодаря слаженным діям поліцейських, ніхто з громадянських не постраждав. по даному факту возглено уголовне дело. Задержаний передан компетентні органи, за проявлене мужество і героїзм руководства МВД по ДНР буде ходатайствувати перед руководством МВД Росії по награждению А, е, До речі, я одного втямити не можу. Там показаний холодильник з пивом, і чомусь на ньому вивіска супучі продукти про це. Ще шок. На полицях супермаркету є вода. Ймовірно, проблема поступово вирішується. Але це не точно. Але живе на шостому етажі, і вода з крана поступає тонкою струйкою після сіні вечора. Набрати всі пусті баклажки не успіває, тому к ємкості ходить регулярно. Скажіть, будь ласка, як часто ємкость наповняє? Наповняют часто, вижу. Ну, через три дня, через два дня, когда как получается. Проблем с этим нет? С наполнением бочек нет. Единственное, что вот когда было холодно, недавно были такие минусовые температуры, немножко замерзал краник. Вот это вот плохо. Здравствуйте. Подскажите, пожалуйста, как часто емкость наполняют? Часто. Ну, примерно раз в три дня каждый день. Ну, как я думаю, что раз два-три дня точно. Ну, заполняют часто. Молодцы. Насчет этого могу сказать, что молодцы всегда у нас. По крайней мере, было как-то вот не было воды. Ну, заморозки были. Как-то вот один день. А так постоянно. Вода все время у нас есть, слава богу. Ну, говорят спасибо. А подскажите, вот с таким вот чехольчиком не мерзнет бочка? Нормально? Водичка не застывает? Пока погода нормальная, да. Но если чуть-чуть минус 5 будет, я думаю, будет плохо. Просто лише подивіться подивиться, ці бочки. Місто впевнено крокує у майбутнє. Бочки, які замерзли, і їх відігрівають буржуйками. Привіт, посмотрите, яку цікаву бочку ми сьогодні знайшли. А от ще одні бочки, але це вже в Єнакієво. Їх утеплили монтажною піною. Так, це не штучний інтелект, а реальне фото авторське ноу-хау. Як думаєте, це допоможе в наших холода? Спойлер не допомогло. Треба було над крайником поставити портрет Путіна. А ось так виглядають донецькі будні. Коли ви на вихідних спорите, заказать піцу по акції или роли подорожі, я вопрос дешевізни і де рішаю по взрослому. Я заказую тонну води на восьмой ну, і піцу по акції, конечно же. І якщо курьер з пиццей это радость только на вечір, то кур'єр з тонною води это радость на целую неделю. Пошла, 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 пошла. Ну, слухайте, вона не з такої сім'ї. Я із богату. <татрес> Вугледар. Рузі волонтери приїхали схоже поглумитися над тими, хто чекав русський мір. і мирне життя, здрав'я ж і спасіння во всем благою поспішення. ж, Господи, рабі твоєї Світлані, і зберігай її на літа. <татрес> Парад, шизофренії. Я просто чесно вже не знаю, як це можна ще описати. По православному скріпну. А ось ті самі жителі жаліються на проблеми насущні, про те, що в місті дуже багато бродячих собак, і вони далі плодяться і плодяться. Там багато. Ну, от я, от у 20? мене дванадцять собак, я ще Її І ще бігають, в другому, бігають, да. бігають. На цьому відео я впізнала персонажів, про яких ми робили цей випуск. Якщо не бачили, то обов'язково перегляньте. Да. ну не жизнь, а маліна? Да. От реально, Росія існує. Ну це поки що, щоб показувати, як жити не потрібно. І якщо ви думали, що бродячі собаки це реально проблема у вугледарі, то ні повірте, це лише вершина айсбергу. Подивіться, як облаштований побут місцевих. Так, я звиняюсь за вопрос, а от ви по нужді митця, ви як це у вас А, митця? Є, це саме. У нас миски вот большие. Ну, Мы на мангале понятно. кастрюля, но она правда от мангала, она черная. Ну ничего, водичка нагревается, там обмылись, постирали. А летом у нас вот эта вот солнечная сторона, так хорошо. Мы баклажки выставим штук 7-8. Mm -hmm. І вона за день нагрівається, обмилися, постиралися, і все. Дар він би не те, що очманів би від побаченого, він би тричі перевернувся б в гробу. Оце тепер точно. Здравствуй, немитая німи та Росія. Самі вкусні пряники. Де пас? Там поели. Ну и подивіться на загальный антураж. Димой жизни внутри готовите, да? Да, да, ну вот на буржуйке. А то, что это плохо, что быстро все пропадает, кисает. Так мы не успели встать, там борщ или суп сразу перекипятили. Ну это самое нормальное. Ну, продаю вот эти крыши враги. Ой, що в них собаки показані. А свободілі, спасли, атлужчі житті. Повернули у первісно общинний лад. Целидова. місцева розповідає, як буде зустрічати новий рік. Як ми будемо, Дома будемо. натопим печку, включимся. Я закачений качем будемо Будем смотри на топі печку, заварим самовар, а пряники будуть. Що готувати будете? Що ми готові? Нічого, курицю піджаримо. Ну, банку икры купила, лежит. Делаю бутерброды. Деликатесы <рес> будут столе? Да, и салатик какой-нибудь. Пока не включишь, там это приемник. Там же готовятся к празднику. Поздравления друг другу подарки делают. Ну оно как бы ну, ну, окунаешься. Ну, ну хоть чуть-чуть есть атмосфера какая-то. Вот сейчас снег пошел, да, есть атмосфера. Подивіться на це розбите місто. Оце справжній вайб, вайб розрухи. Маріуполь, танці на кістках. Окупанти відкрили зруйнований ними ж у 2022 році. драмтеатр. То, чого так довго чекали маріупольці. Наконець свершилась. Наш любимий маріупольський русський драматичний театр наконець повністю встановлені і розпахнув свої двері. Туди ж приїхала всіляка нечисть тушилін, актор Машков та санкт Петербурга Біглов. Добре, а тебе саме раділи за месний дві трупи. Маріупольського Російського драматичного театру – театра одно головних событий в культурної жизни Росії в уходящому году. Он став символом возрождіння не только Маріуполя, но й всього Донбаса. Просто шабаш. У них ще нахабності вистачило на офіційному сайті використовувати світлини драмтеатру до повномасштабного вторгнення. А що ж таке? А чому ж ви не поставили, наприклад, ось ці фото? Ну, це ж якраз ілюстрація, така показова всього вашого руського миру. А тепер слухайте вірші від місцевих. Ми ждали Росію, мечтали о ней. Но нас обманули, пришла ДНР. Все, що имели, сгорело дотла. А вместо квартири тепер конура. Словно гриби, іпотеки ростуть, деньги в город рікою текут. Картинка шикарна, но это обман. Финансы уходят чей-то карман. Город отстроен, теперь это сад. Людям вернули жилье и уклад. Так в телевизоре всем говорят. Ну а для местных тут все еще ад. Красногорівка. У місті залишається близько 80 жителів. жителей. Наших хлебушек нравится? Да. Как справляетесь с холодами? Свет у нас есть. Подключили абогрівати. Поключили Це хорошо змінення в позитивну сторону. Да, Всего yes. А це комуністи вирішили так їх привітати зі святами Курахове. Завезли воду і артістів. Ляски на руїнах самопізли і та чергу, діває вода. Одна фура, про продукты питания, картошка, дрова, отопители, генераторы. Все, что у нас заказывало поселение в прошлый раз, когда мы были. Вместе с нами приехала значит, группа артистов, которые будут сегодня поздравлять и города Курахова и Кураховского района. Луганск. Открытие новоречной елки. Йолка, але знаєте, місцеві чомусь цьому не радіють. Столько проблем в ЛНР, А тут тебе пірвірки. А це маківка. Жіночці захотілося свята. Але якщо ти не хочеш нічого купувати, можна просто змотати. Паняночка вирішила, що закладу новорічний декор ні до чого. А от її в хазяйстві точно згодиться. Тільки до гірлян бідолашна не дотягнулася. Ну нічого. Наступного разу виправиться ось такий він новорічний русський мір, де стріляють у відділі алкоголю, воду гріють у бочках з монтажною піною, а святковий декор просто крадуть на хазяйство. А від нормального життя, спаслі від майбутнього. Повернули у середньовіччя у свою чергу в новому 2026 році. Я хочу побажати, щоб увесь цей руський мір зник разом з бочками, шабашами та танцями на руїнах. Нехай новий рік це буде не про виживання, а про життя, не про імітацію, а про справжній дім та майбутнє. Нехай буде завжди свято, а не праздник. З новим роком! Нехай реальність, правда та світло перемагають! Вся команда каналу для обраних вітає вас з прийдешнім 2026 роком. З вами ж була Дарина Біла, і побачимось уже в новому році.